Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, ну повертаємось до важливої теми, яку ми вже трошки сьогодні анонсували. В Україні справжній б'юті-бум. І ось нарешті жінки почали вважати, що прийшла достойна альтернатива усім ін'єкціям краси, різним пілінгам, різним антивіковим масажам, яку ти приймаєш, і вона вмить взагалі розглажує всі зморшки. Мова йде про питний колаген, про стіки, які дуже зручні, які приймаються курсами. Але лікарі кажуть, що поспішати не варто, тому що ця харчова добавка ще мало досліджена. І ось сьогодні ми будемо розбиратися, чи працює вона, чи не працює.
Ну, от я як скептик, от не дуже пристаю до твоїх слів, що це така чудодійний засіб, що він допомагає, тому що, ну, мені здається, що краще харчування, але це те мені здається.
А я ще теж не розібралася.
У нас є людина, експертка, яка розставить всі крапки над «і», яка знається, яка сама пару тижнів тому сама сказала про цей колаген і викликалася до нас на розмову. Це дієтологиня Софія Шпак. Лікарка, доброго ранку.
Заходьте, будь ласка, купа. Ви знаєте, сідайте, будь ласка.
Добрий ранок.
Питань більше, ніж відповідей. Але хочеться розпочати з елементарного. Взагалі, що таке колаген?
І для чого він нашому організму?
Колаген – це білок нашого організму. Тут все просто. Він знаходиться в м'язах, в шкірі, в кістках, в сухожиллях, в зв'язках, в суглобах, тобто його дуже багато в нашому організмі, але з віком він починає менше синтезуватися. Після 20 років ось синтез значно падає.
Тобто засвоюватися, правильно? Це такий будівельний матеріал, який не засвоюється з віком.
І він просто не синтезується в нашому організмі. Він утворюється в організмі власноруч, але з віком цей синтез падає, тобто утворення знижується.
Мене трішечки так пригнітило після 20 років, це вже значить з віком.
Тому ми хочемо,
От, так що всі люди у віці, яким більше ніж 20 років, то ми просто повинні зрозуміти, що після, коли закінчилось юнацтво, так, ти входиш уже в такий дозрілий вік, то що, треба допомагати організму чи як?
треба допомагати однозначно їсти хороші продукти.
Як?
Але дивіться, зараз у нас мова саме про питний колаген, який дуже зручний, який продається в аптеках в тому числі. Взагалі, це просто маркетинговий хід, чи він дійсно працює?
Харчовий колаген, той, що продається в нас в аптеках, в різних супермаркетах навіть його продають, це вже гідролізований колаген, білок. Тобто колаген розкладений на мілкі частинки, на амінокислоти, або на більш крупні частинки, пептиди, це такі ланцюжки амінокислот. В такому вигляді цей колаген може засвоюватись нашим організмом. І в цьому вигляді його легко споживати, тобто він розчинний у воді стає.
Він як порошок.
Так, так. Він є, можемо вважати, на сьогоднішній день є досить багато потужних таких досліджень, які вказують на ефективність даних біодобавок.
І він навіть корисний. От в чому його користь такого колагену?
Тобто ми помічаємо після прийому колагену збільшення пружності шкіри, її еластичності, зволоженості, більш швидше загоєння ран. Але такі дослідження були досить короткотривалими. І для остаточного рішення, чи його ми можемо рекомендувати, нам потрібно більше часу для того, щоб оцінити вже максимально його ефективність і безпечність.
Але ж подивіться, дівчатка, що кожен прочитає і знайде щось таке близьке собі.
Що?
100%.
Комусь нігті треба зміцнити, комусь зуби, не допускати творення виразки.
Ну, просто я от теж читаю і думаю, що це якась універсальна пігулка. Що має бути написано на цьому стіку? Тому що вони дуже часто в таких зручних стіках продаються, щоб курсом пропити 30 днів на місяць.
Так.
Що має на ньому бути обов'язково написано, щоб ми зрозуміли, що там дійсно колаген, а не якийсь, не знаю, щось інше, да, просто порошок.
Замінник якийсь. Має бути написано гідролізований колаген. Тобто він розщеплений колаген. Не сама молекула колагену, а вже розщеплений на мілкі частинки ось ці амінокислоти.
А що розщеплено? Це якісь, я просто читала, що це лапки креветок, панцирі, що це?
Це білок. Так, це шкіра великої рогатої худоби або морських тварин, плавники, суглобчики. Ось це.
Це корисно, так?
Ну ось ми купили, ми потурбувалися і про глядачів, і щоб самим же ж цікаво.
Це колаген.
Ось дайте нам експертну оцінку, що тут написано правильно, що взагалі має бути на упаковці для споживача
Давайте подивимося.
Чи він корисний, чи є оці розщеплені амінокислоти, про які ми проговорили?
важливо знати.
Так, знайшла. Колаген гідролізований, так як я й говорила, він розщеплений до мілких частинок, тобто він буде засвоюватись, це невелика молекула. Також важливо звертати увагу, чи є додаткові такі кофактори, які будуть сприяти засвоєнню цього колагену, синтезу саме колагену. Це вітамін С буде не зайвим, якщо ми тут на упаковці побачимо. Це цинк, це купрум, тобто мідь. Вони є ось такими допоміжними речовинами, які будуть посилювати синтез колагену. Також звертайте увагу на дозування, тому що мале дозування досить низьке, там 1 грам приблизно. Це буде більш невиражений ефект від нього.
А скільки має бути?
Приблизно це 5-10 грамів треба, щоб було в порції. Тут 6 600 міліграм тут є, 6 грам тобто.
А порція – це столова ложка, так? Якщо ми от...
Да, в кожного своя мірна ложка, тобто в когось це чайна ложка на це дозування, в когось це чайна ложка. Тут виробник вже закладає, як він хоче.
Ну от ми приготували вже три склянки, нас тут троє зараз.
Ну, нас бачать трьох, то як правильно, покажіть.
Це правильно взагалі його розмішувати в воді? Чи можуть бути будь-які напої? Йогурти, наприклад, чай, кава, чи тільки вода?
Абсолютно ні, не тільки вода, це може бути якась з лимоном вода, або смузі, або сік може бути, або протеїновий коктейль може бути. Тут холодна, гаряча.
Холодна, гаряча вода.
Ну, звичайно, в гарячу не треба, бо її неприємно пити, але може бути кімнатною температурою або холодна, це без різниці. Також є ще такий міф, що тільки зранку його приймати, або тільки на ніч, на голодний шлунок. Це неправда, можна вживати незалежно від прийому їжі і не в будь-яку пору доби, вранці, вдень і ввечері.
Абсолютно. А давайте розмішаємо, і я вас ще... І спробуємо взагалі, тому що ви перерахували, що в нього може входити, то я навіть не знаю, який він має бути на смак. А чи треба його приймати курсами? І коли відчувається ефект? Чи це накопичувальний ефект? Типу не одразу?
Це дуже коректне питання, тому що якщо ми поприймаємо його лише місяць, ефекту взагалі ніякого не буде. Не менш ніж 8, а то й 12 тижнів ми маємо приймати таку біодобавку.
Тобто 3 місяці щодня.
Так, так, обов'язково.
І що має відбуватися? Ми маємо, не знаю, стати шевелюрою великою, не знаю, розгладитися зморшки, чи у кожного це індивідуально?
Насправді вони не такі виражені ефекти. Ми бачимо десь зменшення глибини зморшки, можливо, кращий тургор шкіри, всім мішати, так.
Давайте я допоможу. Так.
Тургор шкіри, можливо, хрусткіт суглобчиків трошки менший стане. В кожного свій ефект, тому що в чому різниця? У нас колаген попадає в наш організм і він вже складається з амінокислот. Ось ці амінокислоти не факт, що підуть саме до вас в шкіру.
Угу.
Якщо у вас проблема є з суглобом, скоріше всього ці амінокислоти підуть на синтез ось цієї зв'язочки і колагену в ній. Якщо у вас є якісь проблеми з гемоглобіном, і піде на синтез гемоглобіну, там теж треба нам білок. Якщо є проблеми з ферментативною системою або гормональною системою, там теж потребує організм білок, і він туди може піти. Тобто ми колаген можемо пити, але не факт, що він піде в шкіру.
Ну що ж, друзі,
Ага, ну Костя, давай.
Але
давайте закологенимося.
обов'язково треба розмішувати до повного розчинення, це дуже важливо. Ось в мене ще трошки залишається.
Ну, у мене повністю розчин.
Так.
І треба всю склянку випити зараз.
Треба всю склянку.
До їжі чи після.
Без різниці.
Без різниці.
Без різниці. І під час.
Костя, давай ти перший.
Воно взагалі без смаку.
Тут я хочу ще додати, на цій без смаку, але не завжди так.
Без смаку це нормально?
Тут не вказано, з чого цей колаген. Тобто, чи з риб, чи з великої рогатої худоби. Ми не знаємо. В когось може бути алергія на риб, і ось тут буде неприємна ситуація.
Тому має бути вказано, що це, з чого це вироблений цей колаген.
Це має бути вказано також на упаковці, що мені...
Але ж отака упаковка, ну, в середньому 500 гривень коштує. Чи є аналоги дешевші і доступніші?
І чи дієві вони?
Є.
А я навіть більше скажу, мені я вчора почала читати, мені повикидала реклама упаковки і за 1000, і за 3000. Чи має ціна значення, чи можемо ми замінники які знайти? Чи дешевше їсти холодець?
Від чого залежить ціна? В якій формі подається сам продукт? Чи це буде питний колаген, чи це порошок, чи це капсули, чи це будуть таблетки. Це важливо. Також залежить від додаткових речовин. Чи там цинк буде, чи вітамін С, чи купрум.
Тобто від складу.
Так. Обов'язково дивіться, чи немає додаткових зайвих речовин, барвників, консервантів або, наприклад, навіть було дослідження, де виявили, брали декілька колагенів, брендів і виявили, що в одному був забруднення тяжкими металами. Тому тут дуже обережно вагітним, діткам я б не рекомендувала однозначно на даному етапі.
Ну, а аналоги які? Може, ми їх їмо, то Оленка вже проговорилася про холодець. От, подивіться, скільки у нас всякого смачного тут є.
Да, у нас тут є таці, від яких ми не можемо відвести очей.
Дійсно, ось натуральні замінники колагену, це наш холодець, добре всім відомий, але старайтесь робити нежирним його, якщо хочете частіше споживати. Це желе, також є природним джерелом нашого колагену, тому споживайте, теж старайтесь менш солодким його робити, і тоді можна частіше його. І взагалі я хочу донести до наших глядачів, що потрібно споживати білок, а організм розщепить його до мілких частинок і вже буде синтезувати нам власний колаген. Ось білок – це рибка, це яйця, це кисломолочні продукти, це м'ясо, це птиця, це бобові. Будь ласка, споживайте їх регулярно, додавайте до них овочі свіжі, там, де буде вітамін С. А на десерт беріть полуницю, смородину, там, де буде також вітамін С. І не забувайте про ще додаткові кофактори, такі як цинк і купрум, про які я говорила. Це гарбузове насіння, посипати салатик можна, і горішок додати.
Це воно має бути в комплексі разом з білком.
В комплексі. Так.
Тобто, якщо ми їмо білок, це я як в школі для затвердження матеріалу, то ми вже з цим білком певну порцію колагену вже сприймаємо.
Так, цей білок надходить в організм, він розщеплюється на мілкі амінокислоти, і з цих амінокислотів знов збирається новий білок. Чи то в шкіру, чи то в м'язи, чи то в кістки, це вирішує наш організм.
Але це все ж таки, погодьтесь, більш такий заморочливий варіант. Ну хто буде виварювати, особливо влітку, всю ніч холодець, правильно? А пакетик – це дуже зручно. Чи можемо поставити знак дорі?
А хтось і буде, хтось і буде. Зараз якась, ні, не Костя, а якась тьотя Марія образиться.
Костя Грубич.
Каже: Оленко, що таке говориш? Я люблю холодець варити.
Ні, але це ж ну щодня ж, ти ж не будеш або щотижня його варити. Я про
Ні,
Можна не
це.
ні.
щодня холодець, але споживайте достатню кількість білкових продуктів.
Тобто білок будь-який може це замінити, ми можемо поставити знак дорівнює цьому стіку.
І цього... Так, а організм сам собі
Желатин замінник колагену?
Так, це ж наше желе, це наш холодець.
Так. А ще це з філології, знову ж таки, як холодець українською мовою?
Холодне?
Синонім.
Холодне.
Драглі. Драглі.
Драглі.
Дуже красиве слово.
Слухай, ну ти, я так зрозуміла твою позицію, ти по старінці, як то кажуть, ти такий консерватор.
Ні, я можу мінятися. Я сьогодні почерпнув багато нової інформації. Я вже не так буду насторожено ставитися до колагену. Я так розумію, що це швидше в плюс, аніж в мінус.
Так, дослідження дуже перспективні, але давайте дочекаємося остаточного рішення вчених і тоді будемо сміливо рекомендувати його.
І якщо ми вже зараз на цьому етапі повірили цьому питному колагену, то дуже треба уважно читати, що на ньому написано. От те, що ми перерахували, що там має бути певний склад, і особливо, якщо у людей є якісь алергени, то треба це враховувати, щоб потім не лікуватися від чогось іншого.
Так, звичайно, це дуже важливий момент. Звертайте увагу на склад, як завжди, читаємо етикетки, не просто беремо, бо нам порадила сусідка. І визначаємо, чи він нам підходить, чи ні. Радимося з лікарем насамперед. Ось тоді приймаємо вже остаточне рішення.
Софія Шпак, лікарка-дієтологиня, експертка, вона знає відповіді на найзаморочливіші питання, пов'язані з нашим харчуванням. Сьогодні ми розглядали користь і перспективність біологічної добавки, яка має назву колаген.
Питний.
Дякую. А ми до вас повернемося, ну, буквально зовсім скоро.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікарю.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.